Я взагалі, коли люди співають, то вважаю, що артист не повинен заважати людям. Я вважаю, що глядач – це ті люди, яких ми, артисти, маємо любити і поважати, і цінувати, тому що вони приходять на наші концерти, значить, вони нас поважають. Взаємно ми повинні поважати свого глядача. Це найголовніше, яке може бути.
У Львові прощаються з легендою української сцени Степаном Гігою, який пішов із життя 12 грудня. Сьогодні близькі розкривають, яку обіцянку дав артист, коли перебував у лікарні.
Мені в голову не вкладається, що його нема. Що його просто нема.
А також друзі та колеги висловлюються про його смерть.
Що він весь час спішив, спішив з концертами, спішив жити, створити. Весь час я його не бачив, щоб він сидів.
Також і гуморист Максим Галкін згадує співака та співає його пісню. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Надихає вас у вашій творчості?
Все. Все надихає життя. Не в першу чергу життя, тому що теми у моїх піснях теми різні, але ну, про кохання однозначно це незмінна.
У гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла у Львові проходить церемонія прощання з народним артистом України, відомим співаком і композитором Степаном Гігою. Згідно з його заповітом, митця поховають на Личаківському кладовищі. Прощальна церемонія розпочалася вчора о 16:00. Катафалк прибув до гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла, куди внесли домовину з тілом артиста. Труну оточували живі квіти, переважно червоні троянди та різні хризантеми. У центрі був встановлений портрет Степана Гіги, на якому він зображений усміхненим, таким, яким його пам'ятають за життя. Попрощатися з співаком прийшли рідні, близькі, друзі, прихильники його творчості, а також сотні львів'ян. Люди зібрались як у самому храмі, так і біля нього, щоб віддати останню шану митцю, чия творчість надихала та прославляла Україну.
Вже там останній рік концертів мінімум, в нього не було пальців на одній нозі від операції. Він все одно продовжував виступати, давати концерти. Перші фрази: "Павло, зроби так, щоб мої хлопці мали все, щоб вони мали їсти, пити, щоб вони були задоволені, щоб їм було добре". Я кажу: "Петрович, а вам що потрібно?" Це більш про концерти ми говоримо. Він каже: "Мені нічого не треба, в мене все добре. Зроби так, щоб моїм хлопцям було добре". Він завжди, і так само про людей, він завжди віддавав все. І ну, таке враження, що він просто хотів зробити всім добре, окрім себе.
Він дуже, от він ранимий, він дуже уважний, він, от я його називаю тато-фанат. Це тато, який надзвичайно любить своїх дітей. Якщо в день декілька разів по телефону ми не поспілкуємо, такого немає взагалі. Тобто він є дуже уважний тато, він є дуже люблячий дідусь, люблячий тато. Тобто він, ну я це знаю, що він живе для нас і що ми сенс його життя. І я, чесно кажучи, дуже дякую Богу за те, що от у мене такий тато.
Ми повинні зробити так, кожен із нас повинен зробити так, щоб після себе, ми не вічні, щоб після себе залишити щось для нащадків. Оце важливо.
І вже сьогодні, 15 грудня, у тому ж храмі відбудеться похоронна церемонія, початок якої запланований на 14:00. Близько 15:00 на площі ринок у Львові пройде загальноміське прощання зі Степаном Петровичем.
Сьогодні молодь, активна молодь люблять своє, хочуть чути своє. Коли мені трошечки вигинали руки, та ти співай на російській мові, то я кажу, як це там? Так люди хочуть чути те, що я роблю на своїй мові. Я народився для того тут, на цю землю, щоб я на своїй мові робив те, що я вмію робити, що мені дав Бог. І я повинен залишити після себе на цій землі, у своїй державі, щось, якийсь доробок. Нащадки наші, діти, молоді, ті, що приходять на концерти, ті, що народяться, щоб вони мали що заспівати, щоб вони гордилися за свою державу, за мистецтво своєї держави, щоб вони знали, що у нас є своє мистецтво, а не москалі нам грузили, яке нам насаджували.
Степан Гіга, який пішов із життя 12 грудня напередодні масштабного гастрольного туру, був госпіталізований. Попри це, він щиро прагнув одужати і знову вийти на сцену. Про це в ексклюзивному коментарі для РБК Україна повідомляє його тур-менеджер Роман Слобода. За його словами, артист не усвідомлював, що його життя може раптово обірватися. Він жив майбутніми виступами та навіть запевняв: «Я встану й обов'язково дам концерт». Ми з ним зустрічались перед його днем народження. У нас мав бути палац спорту 29 листопада і великий тур Україною, Європою, Америкою. І він сказав: «Я встану». Він планував встати на палац спорту. Казав: «Тур я не обіцяю, бо в мене нога болить, але я обіцяю вийти на сцену палацу спорту». Турменеджер артиста наголошує, не розкриватиме подробиць хвороби Степана Гіги і зізнається, ця подія стала справжнім шоком для всіх його рідних і близьких. Це і для нас було шоком, але це вже питання до його родини. Я в подробиці не вдаюся, але вимушено було потрібно його доправити до лікарні.
Таких, як Степан Гіга, дуже мало є в нас. Якби було побільше, в нас було багато змін у нашій державі. Він підняв дух українства. Він писав, він співав сугубо такі пісні українського. Любили люди. Народ поважав його до небес, не міг його собі вознести, яка то була людина, яка все любила для України, для українських пісень.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
Близький друг Степана Гіги, гуморист Гриць Драпак розповідає, співак не встиг випустити пісню, яка була майже готова. За інформацією 24 каналу з посиланням на новини Лайв, Драпак зізнався й досі не може повірити у смерть Гіги. Відомо, друзі підтримували тісні стосунки протягом 30 років.
Мені в голову не вкладається, що його нема. Я дуже шкодую, що ще одну пісню, яку він не... Вже вона була якби майже готова, вже риба була, аранжування вже Василь Кожук наш зробив, а просто не встиг записати, просто не встигли. Прекрасна пісня.
Гуморист вважає, син народного артиста України Степан має продовжити справу свого батька. За словами Драпака, він не має морального права цього не робити.
Його пісні мають звучати, тому що вони мають зміст, вони мають корені, вони мають великий фундамент, який заклав мій колега, великий артист Степан Гіга. Вічна пам'ять тобі, брате.
Сьогодні поет Вадим Крищенко підкреслює, голос Степана Гіги назавжди залишиться в пам'яті України. Ми співпрацювали з цим митцем. Тішить моє серце, що написали кілька знакових пісень. В сумі стою і промовляю: прощай, друже, твій голос, твою пісню ніколи не забуде Україна. А от український співак Павло Зібров ділиться теплими спогадами про свого друга і розповідає, після навчання на кафедрі оркестрових інструментів Київської національної музичної академії імені Петра Чайковського він вступив на кафедру вокалу, де й познайомився зі Степаном Гігою.
Здавали разом іспити. Ой, у нього був шикарний тембр. Такий соловейко. В нього було 2,5 октави. Він з легкістю співав оперні арії.
Зібров додає, Степану Гізі пропонували роботу в Національному театрі опери та балету, однак артист вирішив відмовитись від цієї пропозиції.
Щоб попасти в Київську оперу, це було нереально. І він каже: ні-ні-ні, я естрадний співак. Я зараз зробив свою студію, я зробив свій колектив, свій ансамбль, я пишу пісні, роблю аранжування. Ніякої опери.
Він переконаний, своєю виконавською технікою Степан Гіга завдячує своєму викладачеві, українському співакові Костянтину Огнєвому.
Дуже важливо знайти свого педагога. Він знайшов свого педагога. У мене таке враження було, що він весь час спішив, спішив з концертами, спішив жити, створити. Весь час я його не бачив, щоб він сидів. Він весь час рухався.
І мені дуже приємно, що він застав свою шалену популярність в Україні у ці 3-4 роки останні. Він заслужив. Він раніше заслуговував такої шаленої популярності. Його пісні, які виходили мільйонними тиражами, але якось його Київ не сприймав. Він був нетусовочним.
Не сприймали західняків тут, бомонд. Вважали, якщо вони от там селюки, от там живуть селюки. От якесь таке було в редакторів, ви розумієте. Він в Лестощі не грав. Він не заходив, як то кажуть, в задні дверці. Не запрошують, ну і Бог з вами.
А от співачка Оксана Білозір зазначає, талант і творчість Степана Гіги залишають глибокий слід у серцях його слухачів.
Відійшов у вічність Степан Гіга. Перестало битися серце українця, музика якого браніла великою любов'ю до України, до слова, до пісні, до музики, до людей, до життя. Він прожив непросте життя українського співака. Але доля подарувала йому останні роки, я думаю, вони підносили його на небеса. І це була сатисфакція, ваша любов. Це була сатисфакція тієї важкої роботи впродовж свого життя заради України, заради утвердження української культури. Спочивай з миром. Твори духовні гімни спасіння над Україною. Твої пісні залишаться у наших серцях, у наших душах і у наших домівках. Спочивай з Богом.
Повернути час назад та змінити, можливо, щось в своєму житті. Що б це було?
Я би нічого не міняв. Я дякую Богу, що я таке життя прожив, я дякую Богу, що я все життя з людьми, з народом, і я роблю те, що я люблю робити і буду робити.
Як ви вважаєте, в чому сенс життя?
В тому, що людина робить. Якщо людина робить те, що потрібно народу, значить в цьому є сенс життя. Ми повинні зробити так, кожен із нас повинен зробити так, щоб після себе, ми не вічні, щоб після себе залишити щось для нащадків. Оце важливо.
Тим часом російський гуморист Максим Галкін, який публічно підтримав Україну після початку повномасштабного вторгнення РФ напередодні смерті Степана Гіги, виконав одну із найвідоміших пісень українського артиста. Виступ відбувся в межах гастрольного туру Галкіна у Талліні. Програма вечора включала не лише гумористичне шоу, а й демонстрацію знань української мови. Галкін розповів, займається українською з викладачкою з України та поступово опановує сучасну лексику. Попри переважання іноземної аудиторії, артист звертається до публіки українською. Після цього він співає хіт Степана Гіги «Цей сон».
Поглибити, освіжити свої знання, тому вивчаю українську мову з вчителькою з України, з викладачкою, з носійкою мови. Це дуже складно зараз, тому що на тепер викладачі вони постійно відмовляються від слів, що використовували за радянського періоду. Ой, це вже не фотографія, наприклад, а краще казати світлина, не фотограф, а світляр. Тому зараз я хочу заспівати вам, намагаюся не забути слова, пісню мого улюбленого співака. Обожнюю цю пісню. Це буде Степан Гіга. Ну, така музика.
Тішить те, що наші хлопці, Україна, йдуть вперед. Ми будемо все робити можливе, щоб наша перемога, яка буде 100% перемога, велика перемога, щоб нашу перемогу наближити. Я думаю, що якщо кожен хоч трішечки щось зробить до наближення перемоги, перемога буде однозначно. І так перемога буде, тому що слабаки, вони тільки гавкають. Але вони знають прекрасно, що українці країна незламна. Українці – це є великий, великий народ, сильний народ. Якби ми не були такі сильні, то, можливо, було все інакше, але до перемоги.